Різдво – велике свято. В цей день народився наш Спаситель Ісус Христос. Він приніс усім людям спасіння. На світі є багато людей, і кожен святкує по-різному. Хтось умудряється все свято проспати та, кажучи, просто відпочити. А хтось багато уваги приділяє для великого асортименту страв, запрошуючи близьких та друзів покуштувати разом. А хтось спішить відвідати церкву. Кожен святкує по-різному. Ось тому ми зараз вам хочемо показати історію про те, як святкують Різдво жителі села Гораївка.
Ото сьогодні морозище! Давно такого не було. Ніс, здається, відмерзає.
Ох, як слизько! Не тільки мороз, а й ожеледиця, гляди яка.
Ой, вставай, друже! В таку ожеледицю можна не тільки впасти.
Ой, та й не кажи, але то таке. Ожеледиця ожеледицею, але як приємно в ці дні вітати людей з Різдвом Христовим. Чи не так, Марійко?
Так, так, я так чекала цього свята. Воно ще з минулого року стало моїм найулюбленішим святом.
А що, раніше тобі не цікавим було Різдво?
А вже ж, раніше, коли я не розуміла суть цього свята, то воно для мене було просто обрядом. Але коли я зустрілася з Ісусом, прийнявши Його в своє серце, то тепер мені хочеться розповісти про це всім людям і вітати їх з цим святом.
Так друзі вирушили до наступної домівки, щоб і їх привітати з Різдвом. Вечір. В сім'ї Романенків панує приємна атмосфера. Мама з дітками з нетерпінням чекають татуся, який ось-ось має прийти додому.
Мамо, а де тато? Де він так довго? Я вже зачекалась.
Доня, він ось-ось має повернутись. Він за хлібом пішов.
Скоріше би тато повернувся, він мені обіцяв розказати різдвяну історію.
Альонка, зараз тато за хвилину буде вдома. А щоб час пройшов тобі швидше, то позбирай свої іграшки.
Ну, добре.
Ой, ну і мороз на дворі.
О, тато прийшов. Давай скоріше знімай свою теплу шубу і розкажи мені історію, яку ти обіцяв.
Да, Миколе, доня з нетерпінням чекала тебе, не знаходила собі місця. Ну, сідай пошвидше та й розкажи їй про те, як Ісус прийшов на цю землю. Ви чули? Хтось стукає до нас.
І правда стукає. Піду но я гляну.
Добрий вечір вашому дому. Можна вас привітати з святом?
Добрий вечір. Звичайно, заходьте, ми будемо дуже раді вас бачити.
Ми вас вітаємо
З Різдвом Христовим!
І вам бажаємо щастя в році новім. Дуже радісно сьогодні серденьку моєму, народився син Господній в місті Вифлеємі, народився син Господній в місті Вифлеємі, народився син Господній в місті Вифлеємі, народився син Господній в місті Вифлеємі.
Хто? Де? Хто? Де?
Нехай вас Бог благословляє.
Всім необхідним наділяє.
Від нас бажання всі прийміть.
І для Христа лише живіть.
Дякуємо за таке гарне привітання.
Ми вас теж вітаємо з цим святом. Ось, візьміть від нас маленький подаруночок.
Ой, та ви що? Нічого не треба.
Візьміть, візьміть, ми теж вам хочемо щось приємне зробити.
Дякую. Гарного вам свята!
Як гарно співають про народженого Христа. Ну давайте вже поскоріше почнемо нашу історію.
Добре, дітки, почнемо цю історію. Хоч було це давно, та ця історія передається з покоління в покоління, тому що вона записана в Біблії. Мама Ісуса звалась Марією, а тато...
А тато я знаю, хто був Йосип.
Правильно, Альонка. Так ось, цар наказав переписати всю юдейську землю. Йосипу потрібно було з Марією вночі перейти до міста Вифлеєм.
Там вони не знайшли вільного місця. Тільки в хліві, біля овечок, на соломі знайшли місце. Там і народився Ісус. Над хлівом з'явилась зірка, яка була знаком і провідником для мудреців, які принесли маленькому Ісусу подарунки – ладан, смирну та золото. Діточки, а що б ви принесли подарунок для Ісуса? Подумайте і розкажіть мені.
Ой, хто ж до нас стукає?
Доню, глянь, хто там. Може, це тітка Катя?
О, дідусь Герасим прийшов. Заходьте, заходьте до нас.
Ну й метелиця на дворі. Сніг всю дорогу замітає. Дай, думаю, зайду до вас, внучата, та й провідаю. Свято сьогодні таке, роботи немає, господарство попорав, грубки натопив, ще й Трохима сьогодні повідав. Дай, думаю, зайду.
І правильно зробили, що зайшли. Разом нам добре буде. Сідайте ось за стіл, вечеряти будемо разом.
Ой, дякую, мої діточки, дякую. А ви що поробляєте?
Тато розказував нам історію про народження Ісуса Христа. Дідусю, а що би ви подарували Ісусу в ту ніч?
Ця цікава розмова тривала немало часу. Вони смачно повечеряли, поговорили, і дідусь, побажавши їм гарних снів, пішов до своєї домівки. І хоча маленька Альонка не хотіла відпускати дідуся, проте він мусив іти додому.
Так ось, що б ви подарували Ісусу?
О, якби в мене було багато золота, то я б йому все віддала.
Ісусу не потрібно багатство. Йому буде приємно, якщо ми подаруємо щось, що для нас є дуже цінним. Я ось, наприклад, подарував би ось цей будинок, тому що я зробив його своїми руками, і він є для мене цінним.
А я б щедро нагодувала б Ісуса найсмачнішими стравами, які я буду готувати з великою любов'ю.
А я би віддала для нього ось цю скриньку. Вона для мене дуже цінна. Я збирала ці кошти немало часу.
А я подарувала йому цей ведмедик.
Всі члени сім'ї переглянулись і посміхнулись, адже цей подарунок вважався для них не одним з найкращих.
Хто стукає, може, це знову колядники? Піду відкрию.
Добрий вечір, господарі. У нас трапилась вчора велика біда. Згорів наш дім. Тільки встигла пару одежин захопити з собою. Ми хотіли переїхати до нашої тітки в сусіднє місто. Проте нам не вистачило грошей, і ми змушені були покинути потяг на вашій станції. Ішли довго, поки не побачили світло, яке виднілося з вашого дому. Так ми й прийшли до вас. Прийміть нас на ніч. Ми з вчорашнього дня нічого не їли. Я то витерплю, а дітки, жалко мені їх.
Дядечку, впустіть, на вулиці дуже холодно.
Може, у вас хоч знайдеться хоч кришка хліба. Не пожалійте, ми так зголодніли.
Можливо, у вас буде зайняти грошей, то купіть нам білети до сусіднього міста. Ми вам гроші повернемо.
Ви що, не бачите, що нас самих хата повна і ліжка вільного нема? Я знаю вас, жебраків, ідіть собі геть.
Хліба ще їм дай, може, ще й маслом намастити.
Ще й грошей їм дай. Ага, я збирала, збирала, а тепер це віддавати.
Вибачте, вибачте, що потурбувала. Заради Христа, вибачте. Ідемо, дітки, нехай залишаються з Богом.
Заради Христа з Богом.
І тут маленька Альонка схопилася і швидко стала одягатися.
Доню, ти куди зібралась?
На вулиці холодно.
Я швиденько, ці дітки постраждали від пожежі, і всі їхні іграшки згоріли. Я дожену їх і подару свого ведмедика.
У розгубленості вся сім'я переглянулась. Вони зрозуміли свою помилку.
Що ж ми наробили?
Ми були такі жорстокі і так недобре повелися з ними. Миколе, біжи, навздожени їх. Верни, нехай переночують у нас.
Ой, що ми зробили, тату, скоріше дожени їх.
Я зараз, швиденько.
Вся сім'я зрозуміла свою велику помилку. І як вони недобре поступили. Тільки що вони роздумували про те, що вони подарують Ісусу, але як вони попросили допомоги, то вони забули, що потрібно допомагати всім, хто потрапляє у біду. Невдовзі повернувся тато з маленькою Альонкою та з бідною сім'єю. Вони швидко зігріли їх, дали нові одежі. Коли сім'я була за столом, тато промовив молитву.
Дякую тобі, Боже, за те, що ти пробудив нас від сну. Благослови цю їжу. Господи, прости нас, що ми були такі жорстокі. Ми визнаємо свою провину. Дякуємо тобі, що ти нам допоміг виконати Слово Твоє. Боже, благослови всіх нас. Амінь.
Коли всі поїли, бідна сім'я вирушила в дорогу. Мама приготувала чимало їжі з собою. Юлька віддала свої гроші для подорожніх на потяг. Вся сім'я благословила їх в дорогу. Всі члени сім'ї зраділи, що виконали слово нашого Господа Ісуса Христа. Що тільки вчините ви одному з найменших братів моїх цих, це мені ви вчинили.